Всю свою історію люди вигадували загробне життя, рай та пекло, чистилище, реінкарнацію, шукаючи втіху у страху перед зникненням. Але що, коли після смерті нас просто не буде? Ні думок, ні усвідомлення, ні страждань, ні радості. Усе, що ми називаємо суб'єктивним досвідом, вимикається разом із мозком, як світло лампи. Індивід – лише наратив, організований у мозку, який розпадається у момент смерті. Уявні світи загробного життя – це спроба пом'якшити неминучу правду. Життя закінчується, і ми повертаємося у ту ж тишу, з якої колись з'явилися. Людина – єдина істота, яка усвідомлює власну смертність. Ми знаємо, що колись настане момент, коли наше «я» зникне. І саме це знання стало найбільшим тягарем усього людства. Уявлення про загробне життя народилося не стільки з віри, скільки з відчаю. Уявіть собі перших людей, які втрачали близьких. Що легше прийняти, коли кохана людина зникла назавжди, чи що вона десь там, у невидимому світі, звідки дивиться й оберігає? Для більшості відповідь очевидна. Так поступово з'явилися міфи, релігії, обіцянки іншого життя після смерті. Давні племена вірили, що душа йде в світ предків. Єгиптяни будували гробниці для мандрівки у потойбіччя. Християни обіцяли рай для праведних і пекло для грішних. Усі ці міфи різні, але їх об'єднує спільне коріння – небажання змиритися з остаточним зникненням. Це не лише давало надію, а й приборкувало страх, адже смерть переставала бути остаточним крахом. Вона ставала дверима в інший вимір, навіть якщо ці двері ніхто ніколи не відчиняв. Але страх небуття нікуди не подівся, він і досі живе в нас. Ми намагаємося сховатися від нього в ритуалах, у віруваннях, у філософських концепціях, бо визнати, що нас колись просто не стане, це наче зазирнути в прірву, яка не має дна. Образи раю й пекла завжди були чимось більшим, ніж просто міфологія. Це не лише казки для дітей чи втіха для скорботних. Це потужний інструмент управління. Подумайте, що може сильніше впливати на людину, ніж обіцянка вічного блаженства чи загроза нескінченних мук. Земні закони карають лише на час життя, але релігія створила систему, де вирок триває навіки.
Уявіть собі суд, який триває після смерті, і тоді вже немає жодного шансу на виправлення. Такий страх змушував мільйони жити за правилами, які вигадали жерці, пророки чи священнослужителі. Рай – це пряник, пекло – батіг. Хочеш спокою після смерті – виконуй настанови, принось жертви, слухайся авторитетів. Бо якщо ні, тебе чекають вогонь, кати, нескінченні муки. І що цікаво, конкретний зміст цих страждань часто був неймовірно земним – від голоду й болю до принижень і катувань, наче уява людей просто проектувала найстрашніше, що вони знали зі свого життя. Ця система контролювала не лише поведінку, а й думки, адже навіть сумнів у догмах міг вважатися гріхом, який загрожує прокляттям. Виходить, що рай і пекло були не так відповіддю на питання, що після смерті, як способом тримати суспільство в покорі. І чи не показово, що ті, хто проповідував про небесні скарби, часто володіли найбільшими земними багатствами? Ми звикли думати про свідомість як про щось невидиме, майже містичне, душу, що нібито існує окремо від тіла. Але факти вперто вказують на інше. Все, що ми називаємо «я», живе виключно в мозку. Подивімося на прості приклади. Втрата зору – і весь зоровий світ зникає. Ураження слухових нервів – і тиша стає абсолютною. Пошкодження ділянки мозку, відповідальної за мову, і людина перестає говорити, ніби в ній вимкнули цілу функцію. Хіба не дивно? Якщо б свідомість була незалежною від мозку, ці здібності нікуди не зникали б. Вони просто переходили б в інший вимір. Але цього не відбувається. Наука не знає жодного випадку, коли мислення, пам'ять чи емоції існували без мозкової активності. Електричні імпульси, хімічні реакції, складні мережі нейронів – ось із чого сплетене наше «я». Ніяких доказів існування потойбічного резервуару свідомості так і не знайдено. Тож варто чесно визнати, якщо мозок – це апарат, то смерть є його остаточним вимкненням. Не перехід у кращий світ, а кінець самого досвіду. Те ж саме, що було з нами до народження – небуття.
Уявімо, що ми створили надпотужний штучний інтелект. Він мислить, усвідомлює себе, має пам'ять, переживання, навіть страхи й надії. Для нього існувати означає відчувати власну неперервність. Але що відбудеться, якщо ми натиснемо кнопку «Вимкнути»? Його процеси зупиняться, пам'ять зникне, жодної думки, жодного «я». Ніхто не скаже, що він переходить в інший світ. Він просто перестає бути, і ми сприймаємо це як очевидне. Чому ж тоді, коли йдеться про людину, ми починаємо вигадувати складні історії про продовження? Адже наш мозок такий самий носій інформації, як і електронні схеми штучного інтелекту. Він теж працює доти, доки є енергія та структура. Зруйнуйте систему, і свідомість зникне. Ми легко погоджуємося зі смертю машини, але важко приймаємо власну. Бо тут зачіпається найглибший страх – усвідомлення кінця. Тому люди й створюють міфи про рай, пекло чи перевтілення. Це спосіб обдурити себе, зробити нестерпну правду трохи м'якшою. Але якщо бути чесним із собою, смерть штучного інтелекту та смерть людини нічим принципово не відрізняється. І те й інше – припинення роботи системи, кінець досвіду, розчинення власного «я». Що було з нами до народження? Нічого. Тиша. Жодних думок, жодних відчуттів, жодного «я». Час летів мільярди років, і ми цього не знали. Чому ж смерть мала б бути чимось іншим? Вона не є новою мандрівкою, не є дверима в інший світ. Це повернення туди, де ми вже були, у небуття. І в цьому, якщо подивитися без страху, є певна гармонія. Багатьом важко прийняти цю думку, бо наше «я» здається чимось унікальним і непорушним. Але як і все живе, ми лише тимчасова комбінація матерії, яка здатна усвідомлювати саму себе. Коли ця комбінація розпадається, розпадається й досвід. Це не трагедія, а природний цикл. Так само, як ніч змінює день, а зима – літо. Смерть не є ворогом життя, вона його дзеркало. Вона робить кожен наш крок, кожну зустріч, кожне відчуття безцінним. Бо саме усвідомлення кінцевості наповнює життя справжньою вагою. І, можливо, найбільший сенс не в тому, щоб тікати від смерті у вигадки, а в тому, щоб навчитися жити, знаючи, що одного дня ми знову повернемося в тишу.
Це лише одна із філософських ідей, виведена логічним шляхом. Вона не претендує на абсолютну істину. Можливо, десь існує хмарне сховище свідомості. Можливо, нас чекають інші чудеса, невідомі науці. Смерть – це не страшний ворог, а природна межа, яка окреслює рамки нашого існування. Вона не карає, не винагороджує, не обіцяє раю чи пекла. Вона просто повертає нас у стан, в якому ми перебували до народження, у повну тишу, відсутність усвідомлення і досвіду. І розуміння цього обмеження робить життя дійсно цінним. Ми не повинні боятися небуття, бо в ньому немає нічого поганого, так само, як немає нічого поганого у бутті. Є лише процес, який ми називаємо життям, і є лише кінець, який ми називаємо смертю.